Доброго ранку. Погода мерзопакосна, але все рівно вийшла, щоб сходити на ярмарку. У нас по суботам приїздять люди із села із різними продуктами. Іду, подивлюся, що там. До речі, вони кожної суботи, незалежності, повітряна тривога, ракетний обстріл, на них тільки діють річні свята. Пасха, Різдво, ось тоді їх немає. По суботам, мабуть, прибиральна техніка не працює. Бачите, 8:30, дороги не чищені. Мабуть, вважають, що не такий товстий шар, щоб мішав ходити. Тут вже веселіше. Хтось уже дорожку прочистив. У мене на дачі базар починається о 7 ранку і вже в 10, 11 там майже нічого немає. Тут о 8 тільки-тільки всі просинаються і збираються йти. І я оце по дорозі людей бачила небагато. В основному це вигулюють собачок. 8:30 вигулюють деякі собачок. Ну що, дивіться, ярмарка є. Не дуже велика, але нам вистачить.
А це вот акація, липа, малина, боярышник. Я вам сейчас дам і попробую.
Ні-ні-ні, не відкривайте, я так.
Я вам дам одноразову.
Так, а я прямую до м'яса. Видно, де м'ясо. Бачите, де люди стоять, там і м'ясо. Все, виключаю, буду стояти у черзі.
Ну, дивіться, дивіться, я просто щоб собі ви то так прозівали. А ну я кладу, а ви кажіть. Так вас уже давно не було. Ще, мабуть, в тому році. Ні? Були в цьому році ви? Та ні, не були. В цьому я вас ще не бачила. Так, а ну дивіться, оце лопатка. Оцю більшеньку вам, добре. Зараз даю вам. Так. На 148 у вас. Антрикотик зараз вам даю. Оце буде антрикотик. І вам оце цілий. Вам тут з баклажанами, не кетчуп, а аджику. Даю вам.
Так. Оце буде вам. 3850 на 847 у вас. Будь ласка.
Ну що, повертаюся <clears throat> назад. Боже, й голос охрип, це час стояла в черзі. Уявіть, так оце називається хочеться м'яса. Мерзну цілий час у черзі. Але ж нічого, буде результат, щось смачненьке приготую. Може, вам щось, якийсь рецепт ще і покажу. Доходжу додому, боже, замерзла, як цуцик. Ні рук, ні ніг не відчуваю. Буду зараз відігріватися. Мій сьогоднішній улов. Реберця обрізні. Зараз вам покажу. Це я таке беру на борщі, на супчики. Далі м'ясо на запікання. Далі це на жарить такі стейки, відбивні. Далі фарш і вариться вже холодець. М'яско я ділю порційно в морозилку, ось так по кульочкам. Дивіться. Потім дістаю, вже нарізаю і використовую. Із одного кульочка у мене вийшло один, два, три, чотири. На чотири рази. Ось ще сьогоднішній один кусочок м'яса. Буду і нарізати, і маринувати. Ви не подумайте, що це, що я сьогодні все купила, це на один раз. Це я роблю заготовки і або в холодильник, або в морозилку, і потім потихеньку ми їмо.